Доброго дня всім поцінювачам виноградної лози та саду. Вітаю на своєму каналі. Не тільки виноград можливо вирощувати в умовах Київської області. Хочу познайомити вас із віргінськими сортами хурми, яка абсолютно спокійно плодоносить в нашому регіоні. Це віргінська хурма, морозостійка до мінус 30, дерева вже у мене шостий рік, плодоношення третій рік. Вирощені ці дерева з кісточки. Ось такі вже маємо плоди на хурмі. Ну, вони ще наберуть масу. Дерево невибагливе, єдине, що дуже саме себе дуже сильно навантажує, дає просто шалений урожай, як горіхи чи фісташки. Визріває хурма десь ближче до кінця листопада. Ось така ще форма є, кругла, ягоди. І у грудні місяці ми спокійно її вживаємо вже без тієї терпкинки, яка є. І вона сміло може вирощуватися в умовах відкритого ґрунту в Київській області. Дякую всім за перегляд та підписку на мій канал. Гарних всім урожаю!